Вже восени все заарештоване чи конфісковане майно найімовірніше продаватимуть через інтернет на відкритих торгах, кажуть в Мін'юсті. Мовляв, переконалися в ефективності торгів. Лише за 3 дні аукціонів продали майже 60% виставленого майна, тоді як торік ця цифра була в 5 разів меншою. Разом з тим, кажуть, виявили ще й чимало схем, за якими таке майно розкрадалося чи списувалося, замість того, щоб приносити гроші. Олександр Романюк далі.
Бізнес по-українськи. Квартири та елітні авто йдуть з молотка за безцінь, а тисячі дорогих телефонів чи планшетів просто списують. Такою ще рік тому була реалізація конфіскованого чи арештованого майна, кажуть у Мін'юсті.
Уявіть собі 5 тисяч мобільних телефонів, які чомусь зіпсувалися.
Такої ефектної та неефективної системи, кажуть, українці найімовірніше уже не побачать. Чиновники пояснюють, на зміну прийшов інтернет-аукціон, значно вигідніший, як довели торги.
Відсоток проведення таких торгів склав 60% із 100. Це при тому всьому, що при минулій системі за минулий рік всього-навсього 10%.
Подивилися новини, почули, стало цікаво.
Ольга, одна із переможниць електронних торгів, придбала будівельну плитку. Вигоди ще до кінця не порахувала, однак визнає, помітити її нескладно.
Економніше, чим купувати десь в якихось там будмаркетах.
А донедавна, визнають у Мін'юсті, дізнатися про такі торги було майже неможливо. Вони проходили у визначеному місці за участю одного-двох обраних конкурсантів, ще й через приватного посередника, який теж на торгах заробляв. Як наслідок, деякі лоти продавалися лише після зниження ціни. Тобто збиток отримав і боржник, і ті, кому той заборгував.
У нас за цих перших 3 дні середня вартість майна збільшилась на 17%.
Показово кажуть, що інтерес викликали навіть найнесподіваніші речі. Наприклад, на Львівщині покупці активно торгувалися за будівлю громадського туалету і сплатили за нього майже 128 тисяч гривень, при тому, що раніше такий лот оцінювали у копійки. Чи не тому, кажуть, сайт інтернет-торгів нині б'є рекорди популярності.
Зашкалив за більш ніж 200 тисяч відвідувань.
Інтернет-торги, визнають, виявили ще й одну стару оборудку. Раніше торгували переважно дорогим майном, нерухомістю чи машинами. Натомість побутові речі, одяг, електроніку майже не продавали. Найчастіше її списували. А от на інтернет-торгах, як показала практика, навіть на найдешевші речі покупець знаходився. Та й оформляти такі лоти, визнають державні виконавці, легше.
Зазвичай цей пакет документів, він відображає всю ту інформацію, яка в скороченому вигляді заноситься до системи електронних торгів.
Окрім того, після торгів система сама формує акт продажу. Все, що залишається продавцеві, отримати гроші, а покупцеві їх сплатити. Нині за такою системою вже працюють 10 областей, а вже з осені, кажуть у Мін'юсті, інтернет-торги проводитимуть в усіх регіонах. Олександр Романюк, Роман Сукач, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1.